5 червня в селище Межове рятувальники та правоохоронці в резервуарі з водою виявили тіло 10-річного Захара Климарчука. Мама хлопчика каже, глибина резервуару, який був захований в траві, більше ніж 5 метрів. Востаннє свого сина жінка бачила близько 3-ї години дня 5 червня. О 8:30 вечора Олена зателефонувала сину. Телефон був вимкнений. Жінка побігла шукати у парку, де найчастіше гуляв син.
Коли вже бачила тут МЧС, коли його витягували, і вони ж мене відволікали, не давали мені дивитися, я все одно боковим взглядом побачила, коли витягли моє дитя. Моє дитя витягли в одних трусиках.
Захар був активний, часто їздив на велосипеді. 5 червня також поїхав гуляти, згадує мама хлопчика.
Велосипед я знайшла тут, в близості до місця трагедії.
Бабуся Захара про зникнення онука дізналася від доньки о 9 вечора. Додому хлопчику від парку 1 кілометр, тому й відпускала його самого, пояснює жінка.
Він такий був, ну, життєрадісний, він своїм серцем усіх обігрівав, дуже довірчива людина. Дуже. Він думав, що всі на світі люди добрі. Люди, не бійтеся, будь ласка. Підкажіть, поможіть, поможіть поліції, поможіть нам.
Підтримати родину загиблого хлопчика у парк прийшли місцеві жителі. Люди принесли іграшки та квіти. Тетяна Кияшко каже, проблема відкритих люків у них давно.
Всім болить, тому що всі батьки, розумієте? І парк – це найулюбленіше місце, де у нас тут два майданчика дитячих, майданчик спортивний.
Голова Межівської тергромади Володимир Зражевський каже, попередньо встановили, що це пожежний резервуар. За його словами, жодних скарг раніше на цей об'єкт не надходило.
Ми проводимо ще своє внутрішнє службове розслідування. Я прийму любий висновок, любе рішення, яке проти мене буде винесене. Але з своєї сторони я хотів би також, щоб це була і колективна відповідальність всіх нас.
Зараз, за інформацією начальника відділення поліції Олександра Ілющенка, проводять досудове розслідування.
По даному факту зареєстровано кримінальне провадження за статтею 115, частина 2, пункт 2 Кримінального кодексу України. Це у нас вмисне вбивство малолітньої дитини з додатковою відміткою нещасний випадок. Також за даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 367, це службова недбалість, що спричинило тяжкі наслідки.
Наразі правоохоронці збирають документи, опрацьовують записи з камер відеоспостереження, опитують свідків. Вікторія Пінчук, Олександр Шалдибін. Новини Суспільне Дніпро.